Ми розпочинаємо. Всім доброго дня, мене звати Роман Боднар, я засновник компанії LA П'ЄЦ. Чому ми закрились у місті Києві? Все дуже просто, лаконічно і зрозуміло для мене як підприємця. Це математичний підхід. Який взагалі план був на Київ? План на Київ був дуже простий і масштабний. Ми хотіли відкрити близько тридцяти локацій. Для тридцяти локацій в Києві потрібно було десять мільйонів доларів інвестицій. Пропрацювали з інвесторами, знайшли підтвердження на суму близько трьох мільйонів доларів і зрозуміли, що Києву бути, і почали відкривати. Відкриваємо першу локацію, відкриваємо другу локацію. Коли перерахували повністю всю бізнес-математику, ми побачили, що по моделі було рівно за п'ять років повернення інвестицій інвесторам, а по факту, коли ми відкрились і дві локації запустили, ми зрозуміли, що перше, нам не вистачить цієї суми, яку ми заклали, відповідно, сума буде більшою. Друге, ми зрозуміли, що час повернення інвестицій теж збільшується. І виходить, що замість п'яти років повернення інвестицій розтягується час на сім років, замість умовно десяти мільйонів треба буде п'ятнадцять мільйонів. І ми зрозуміли, що це дуже важка бізнес-модель, дуже важка стратегія, і працювати виключно сім років часу тільки для того, щоб повернути гроші інвесторам в бізнесі, який зв'язаний максимально з хорикою і з кількістю працівників, ми вирішили цей проект зупинити, підбити підсумки і рухатися далі. І є ще один важливий пункт, який теж нам дав можливість подумати і зрозуміти, куди рухатися. Коли ми запускали Київ, паралельно ми запустили стартап, нову компанію створену Pizza Hot. Це є максимально дешевий продукт, приготовлений на фабриці, він заморожується і продається на точках близько біля дому. Ми, коли відкривали в Києві локації, вони вже працювали, паралельно відкривали локації у Львові по Pizza Hot. І ми побачили, що якщо лапєц з третього року буде операційно прибутковим, там двадцять відсотків, тридцять відсотків, то Pizza Hut з перших днів показала результати прибутковості. І я подумав над важливою історією залученості інвестицій. З однієї сторони, в мене лапєц, де я інвестору можу говорити, що за сім років ми повернемо гроші. З другої сторони, в мене компанія Pizza Hut, де гроші мають повернутися протягом трьох років. Відповідно, коли ти маєш два інвестиційних проекти, я чітко розумію, що в проект Pizza Hut будуть більше інвестувати, а тут може бути колапс не до інвестицій, не до фінансування, відповідно, проект сам за собою закрився. І в результаті, що відбулося, ми зупиняємо проект Києва і попадаємо на п'ятсот тисяч доларів. Найголовніше це з репутаційної точки зору, у нас було домовленість з інвесторами, що двадцять відсотків від суми, які що ж станеться, попадаємо ми особисто, вісімдесят відсотків попадають інвестори.
Але так сталося, що сума була для нас підйомною, і всю суму інвестицій, яка була потрачена на Київ, ми взяли на себе. Тобто я взяв всі витрати на себе, і жодний інвестор в нашій інвестиційній моделі по Лап'єцу в Києву не постраждав. Кажуть, репутацію заслуговують все своє життя, а втрачають її за миті. От я чітко зрозумів і ідентифікував цю проблему. Якщо б ми взяли і зобов'язання кинули би на інвесторів, то в моє майбутнє як людину, яка залучає гроші для того, щоб відкривати великі потужні компанії, розвивати бізнеси, в мене б, напевно, шлях би закінчився. Тому рішення, як на мене, було прийнято дуже правильно, і я думаю, воно дасть в майбутньому великі плоди.
Що найбільше запам'яталося з відкриття в Києві?
Найбільше з відкриття з Києва мені запам'яталося те, що я завжди мислив Київ, це велике місто, його важко охопити, і воно для мене і далі вважаю його великим. Але коли ми починали відкривати, я зрозумів, що Київ насправді малий, якщо його досліджувати районами. Коли ти приїжджаєш в один район, поживеш в ньому тиждень часу, ти його починаєш знати, розуміти. Так само переїжджаєш в інший район, ти його починаєш розуміти. Я чітко розумів, що десь за місяць часу я дуже якісно, гарно вивчу весь Київ і буду знати, куди що їздити. Це один з позитивів, плюс я побачив зовсім іншу культуру людей, зовсім інше сприйняття клієнтів, зовсім інші підходи, зовсім інший ринок, швидкість, люди, все по-іншому. І це надихає, це дає можливість нам розвиватися далі.
Чи хочеться зробити спробу номер два, можливо, якось пізніше або з іншими ресурсами?
Я людина, яка ніколи не здається, і спроба буде не номер два, а спроб буде багато. Навіть двадцять дві спроби буде, але ми рано чи пізно зайдемо в Київ.
Що надихає продовжувати будувати бізнес в Україні?
Що надихає будувати бізнес в Україні? Найважливіше, я українець, я хочу жити в нашій Україні, я хочу, щоб моя дитина була в Україні. І, а де ще, як не в Україні, з такими можливостями ринку не відкривати бізнес і не вірити в те, що я вірю, і кожен день зранку встаючи, прокидаючись, я розумію, що день є, очі є, руки є, ноги є, значить треба йти працювати і показувати результат.
То що це за піцахот?
Дорогі підписники LA П'ЄЦ і дорогі наші клієнти, хочу вам представити новий проект нашої компанії, яка створила команда LA П'ЄЦ, яка запустила недавно проект «Піцахот». «Піцахот» – це інвестиційна модель, коли ми отримуємо гроші, ними керуємо і вам, як пасивним інвесторам, заробляємо прибутки. Що для цього потрібно? Ми приймаємо інвестицію від десяти тисяч доларів, ви в нас інвестуєте, ми шукаємо приміщення, ми робимо ремонти, ми відкриваємо локації і працюємо, приносимо вам прибуток. Ви не інвестуєте в конкретну локацію, ви інвестуєте у всю мережу і отримуєте свій відсоток, в залежності від суми, яку ви інвестуєте, від всієї компанії. Відповідно, ваші гроші максимально захищені і диверсифіковані, тому що в мережі буде багато локацій, і у вас буде там певний відсоток з кожної локації. Це максимально цікава пропозиція на ринку, якої, в принципі, в Україні до того не існувало.
Якщо хочете почути більш детальнішу інформацію нашого факапа, на який ми попали п'ятсот тисяч доларів, якщо буде тисяча лайків, я запишу глибоке інтерв'ю, яке буде тривати годину-півтори, де ми детально відкриємо всю інформацію, яка була у Києві. Всім нормального дня і нормальних інвестицій!